Тільки уявіть саме тоді, коли весь світ був переконаний, що електромобілі це майбутнє. Генеральний директор Хонда зробив разючий прорив. Так ви не почули. Хонда представила новий гібридний двигун, і їхня заява настільки потужна, що люди кажуть, що ера електромобілів закінчилася. Це не просто технічне оновлення, а шок для автомобільної промисловості. Виникає питання: що ж такого продемонструвала Хонда, що вразила навіть Тесла, BYD та інші компанії. За цим двигуном стоїть не просто технологія, а цілий план дій, який може змінити хід автомобільного світу в найближчі роки. Якщо ви вважаєте, що електромобілі це наш кінцевий пункт призначення, то цей крок Хонда може вас здивувати. І найголовніше, він приховує деякі секрети, які, якщо їх пропустити, залишать історію майбутньої автомобільної революції неповною. Зрештою, яку технологію Хонда використала в цьому обговорюваному і чому цей двигун перевершить ринок електромобілів? Тож слідкуйте за оновленнями до кінця цього відео, оскільки ми розкриємо всі секрети, які зараз обговорюються в усьому світі. І так, перш ніж продовжити, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб першими побачити такі відео. Перш ніж дізнатися про новий двигун Honda, давайте зробимо крок назад і розберемося, як починалася Honda і як компанія досягла того, де вона є сьогодні. Історія починається з чоловіка на ім'я Соїчіро Хонда. Він був шанувальником машин і двигунів з дитинства. Кажуть, що його пристрасть до створення чогось нового шляхом складання брухту була важливішою за навчання. У якийсь момент він відкрив власну невелику майстерню та почав виготовляти поршневі кільця для автомобілів. Спочатку його зусилля неодноразово зазнавали невдачі, але він не здавався. Після Другої світової війни Японія зіткнулася зі складними умовами. Був дефіцит бензину, і люди почали менше користуватися транспортними засобами. У такій ситуації Хонда вирішила проблему, встановивши невеликий двигун на велосипед. Це був дешевий і простий спосіб подорожувати, і саме тут почалася справжня подорож Хонда. Людям так сподобався цей мотоцикл, що Хонда стала найвідомішим ім'ям у мотоциклетному світі. У 1950-х і 60-х роках. Хонда розширила свою присутність у всьому світі. Його мотоцикли почали продаватися в Америці та Європі. Слогани на кшталт Ви зустрінете найприємніших людей на Хонда утвердили Хонда як надійний та дружній бренд. Тим часом Мрія Сойчіро Хонди стала ще більшою. Він хотів, щоб Хонда була не просто компанією з виробництва мотоциклів а й відомим ім'ям у світі автомобілів. У 1963 році Хонда випустила свій перший автомобіль. Хоча початок був скромним, метою компанії було чітко визначено створення доступних надійних та технологічно просунутих автомобілів. Поступово Хонда закріпила свої позиції на ринку завдяки якості та пробігу своїх двигунів, особливо під час нафтової кризи, 1970-х і 1980-х років паливоекономічні автомобілі Хонда принесли полегшення населенню. У той час багато найбільших світових автомобільних компаній переживали труднощі, але автомобілі Хонда продовжували добре продаватися. Шлях Хонда до Анмайду на цьому не зупинився. Вони також взяли участь у гонках Формули 1 та довели, що їхні двигуни можуть добре працювати не лише на повсякденних дорогах, а й на швидкісних гоночних трасах. За цей час такі автомобілі, як Хонда Civic та Accord, підкорили світ. Ці автомобілі були не лише надійними, але і завдяки своїм технологіям та продуктивності Honda стала світовим лідером. Сьогодні Honda – це не просто виробник автомобілів та мотоциклів а й технологічна компанія, що працює в різних галузях, таких як робототехніка, реактивні двигуни та чиста енергія. Їхній людиноподібний робот на ім'я Асімо привернув увагу всього світу. Honda завжди дотримувалася інноваційного підходу, і саме тому, коли світ женеться за електромобілями, Honda здивувала всіх, несподівано представивши новий гібридний двигун. Отже, шлях Honda пройшов шлях від невеликої майстерні до мотоциклів, автомобілів, гонок. А тепер і гібридних технологій. Ця компанія неодноразово доводила, що навіть у складні часи вона може знаходити рішення, які вражають світ. І тепер, коли генеральний директор компанії розкрив новий напрямок розвитку гібридного двигуна, стало зрозуміло, що справжня гра Хонда ще не закінчена. Насправді їхня нова історія тільки починається: новий гібридний двигун Хонда. Справжній вибух. Новий гібридний двигун Хонда це прорив в автомобільній промисловості, який здивував усіх, поки світ повністю рухався в бік електромобілів Хонда, знайшла золоту середину, продемонструвавши, що ключ до перемоги криється в балансі. Цей двигун являє собою комбінацію, яка одночасно використовує потужність бензинового двигуна та акумулятора. Це забезпечує водіям не лише великий пробіг, але й чудову продуктивність автомобіля. Люди часто скаржаться на електромобілі, наприклад, на складність подолання великих відстаней час, необхідний для заряджання та відсутність доступних зарядних станцій повсюди. Однак, новий гібридний двигун Honda легко вирішує всі ці проблеми. Спочатку поговоримо про його пробіг. Хонда завжди була відома тим, що робить свої автомобілі економними в пробігу, але цього разу вони пішли далі, створивши двигун, який використовує мінімальну кількість бензину та забезпечує миттєву підтримку акумулятора, коли це необхідно. Це підвищує паливну ефективність автомобіля та забезпечує водієві плавність керування, яку він очікує від автомобіля преміум класу. Уявіть собі, що з огляду на те, що бензин стає дедалі дорожчим, а заряджання акумулятора стає проблемою для всіх двигун, який пропонує обидва варіанти, є справжнім благом. Тепер поговоримо про продуктивність. Слово гібрид часто змушує багатьох припускати, що автомобілю не вистачатиме потужності або підйому, але Honda розвіяла цей міф. Їхній новий гібридний двигун розроблений для забезпечення повного крутного моменту та плавного прискорення з моменту запуску автомобіля. У міському русі режим роботи від акумулятора забезпечує легкість та економічність автомобіля, тоді як на шосе бензиновий двигун забезпечує потужність необхідну для тривалих поїздок. Це означає, що немає жодних компромісів щодо продуктивності. Цей двигун Honda називають революційним, оскільки він поєднує в собі найкраще з обох світів. Електромобілі пропонують чисте та безшумне водіння, зберігаючи при цьому надійність бензинових двигунів. Користувачам не потрібно турбуватися про пошук зарядної станції або про те, що зарядний пристрій вийде з під контролю. Це рішення, яке безпосередньо вирішує найбільшу проблему пересічної людини. Що робити, якщо акумулятор розрядиться під час подорожі? Крім того, Honda розробила інтелектуальну систему між акумулятором і двигуном, яка автоматично визначає, коли використовувати акумулятор, а коли двигун. Це не лише економить паливо, але й подовжує термін служби автомобіля. Саме тому експерти вважають, що цей гібридний двигун це не просто чергове оновлення, а сигнал для всієї галузі про те, що майбутнє електромобілів може бути не таким простим, як його зображують. Врахуйте, що хоча такі компанії, як Tesla та BYD, повністю інвестували в електромобілі, крок Honda пропонує людям нові можливості. Це варіант, який поєднує в собі не лише технології, а й практичність. Люди досі обирають надійні та доступні автомобілі, і Хонда зробила майстерний крок у цьому напрямку. Саме тому цей двигун називають революційним, адже він ставить новий виклик мрії про електромобілі та демонструє, що справжня революція полягає в тій, що приносить користь пересічній людині. Тож новий гібридний двигун Хонда може змінити обличчя автомобільного ринку в найближчі роки. Це не просто технічне оновлення, а крок, який похитне мислення людей: обмеження електромобілів. Чому Хонда обрала гібрид електромобілі або електромобілі були темою обговорень у всьому світі протягом останніх кількох років? Скрізь говорили, що вони майбутнє і що бензинові та дизельні автомобілі зникнуть найближчим часом. Але реальність така, що електромобілі все ще стикаються з багатьма обмеженнями. І саме тому така велика компанія, як Honda, обрала гібрид замість того, щоб покладатися виключно на електромобілі. Давайте простими словами розберемося в основних недоліках електромобілів і чому гібриди здаються більш розумним вибором зараз. Перша проблема це відсутність зарядної інфраструктури. Уявіть, що бензоколонки є на кожному розі вулиці, але якщо у вашому електромобілі закінчується пальне під час подорожі, пошук зарядної станції стає схожим на пошук скарбу. Кількість зарядних точок обмежена навіть у містах, і це практично неможливо на сільських дорогах або шосе. Крім того, час заряджання надзвичайно довгий. У той час як заправка бензином займає 5 хвилин, повна зарядка електромобіля може тривати від півгодини до кількох годин. Це постійно крутиться в головах людей, вони бояться, що їхній транспортний засіб може зламатися під час подорожі. Ось чому багато людей досі уникають придбання електромобілів. Другою серйозною проблемою є висока вартість та вихід з ладу акумуляторів. Акумулятори для електромобілів є найдорожчим компонентом транспортного засобу. Вартість одного акумулятора може сягати кількох сотень рупій, що іноді становить половину вартості всього транспортного засобу. А якщо він зламається, його замінити непросто. Крім того, термін служби акумулятора обмежений: його продуктивність знижується через кілька років. У холодному кліматі акумулятор швидко розряджається, а в спекотнішому кліматі він перегрівається та виходить з ладу. Це може бути головним болем для користувача. Грандіозні мрії про електромобілі не відповідають потребам звичайної людини. Люди хочуть, щоб їхні транспортні засоби були надійними, довговічними, легко заправлялися та легко оплачувалися. Однак електромобілі не повністю відповідають цим очікуванням. Тривога щодо запасу ходу, стрес від заряджання та вартість ремонту акумулятора. Усі ці фактори сприяють розчаруванню людей. Ось чому багато людей навіть сьогодні вагаються купувати електромобіль. Honda ретельно обміркувала та зрозуміла всі ці недоліки. Вони усвідомили, що покладатися виключно на електромобілі не буде правильним рішенням для звичайної людини, тому вони обрали гібридний шлях. Це поєднує в собі бензиновий двигун та акумулятор. Це означає, що навіть якщо акумулятор розрядиться, автомобіль не заглохне, оскільки бензиновий двигун продовжуватиме забезпечувати резервне живлення. Це практично усуває потребу в зарядній інфраструктурі. Крім того, акумулятор менше навантажується, оскільки він не працює самостійно. Це збільшує його термін служби та зменшує ризик виходу з ладу. Гібридні автомобілі пропонують як економію палива, так і задоволення від керування. У міському русі режим роботи від акумулятора зменшує витрату бензину. На трасі вмикається бензиновий двигун, забезпечуючи потужну продуктивність. Це означає, що користувачі отримують найкраще з обох світів тишу та плавність роботи електромобіля та надійність бензинового двигуна. Ось чому Хонда зробила таку значну ставку на гібриди. Вони визначили реальні проблеми своїх користувачів і запропонували відповідні рішення. Хонда запропонувала рішення саме тих проблем, які стримували людей від придбання електромобілів, і саме тому заява їхнього генерального директора стала шоком для світу. Технологія Honda, що в ній нового нову гібридну технологію Honda обговорюють у всьому світі. Причина зрозуміла, це пропонує щось нове, що інші компанії ще не змогли належним чином впровадити. Honda інтегрувала акумулятор і двигун таким чином, що вони не лише забезпечують збільшений пробіг, але й підтримують продуктивність. Часто спостерігається, що коли автомобіль працює від акумулятора, він споживає менше енергії, тоді, як коли він працює від двигуна, він споживає більше палива. Однак Honda вирішила цю проблему за допомогою інтелектуальних технологій. Їхня система автоматично розуміє, коли використовувати акумулятор, а коли двигун. Щойно автомобіль повільно рухається в потоці, акумулятор активується, а щойно на шосе потрібна швидкість вмикається бензиновий двигун. Це автоматичне перемикання настільки плавне, що водій навіть не помічає цього, забезпечуючи природний досвід керування. Тепер поговоримо про економію палива та викиди. Весь світ зараз зосереджений на чистій енергії та зменшенні забруднення. Електромобілі просували саме з цієї причини. Однак, забруднення спричинене виробництвом акумуляторів для електромобілів та проблеми з їх утилізацією також не є секретом. Гібридний двигун Honda пропонує практичне рішення в цьому напрямку. Коли акумулятор і двигун працюють разом, витрата бензину значно зменшується. Це означає, що користувач отримує більший пробіг і менші витрати. Крім того, значно зменшуються викиди автомобілів і викиди вуглецю. Це полегшення для тих, хто хоче автомобіль, який є одночасно економічним та екологічним. Honda не лише зберегла цю технологію на папері, а й випробувала її в реальних умовах. Вона була випробувана за різних погодних дорожніх та дорожніх умов. Чи то в холодних засніжених районах, чи в спекотній місцевості поєднання акумулятора та двигуна забезпечує чудові результати всюди. Випробування показали, що на переповнених міських вулицях автомобіль працює в режимі акумулятора довше економлячи паливо. Однак, під час тривалих поїздок по автомагістралях двигун вмикається, щоб забезпечити необхідну потужність. Керування залишається плавним і немає страху залишитися без енергії на півдорозі. Технологія Honda має ще одну унікальну особливість: вона також розуміє моделі водіння. Якщо ви часто здійснюєте короткі поїздки акумулятор, працюватиме інтенсивніше. А якщо ви здійснюєте тривалі поїздки двигун та акумулятор, працюватимуть разом для забезпечення балансу. Це розумне налаштування є сильною стороною Honda. Ось чому експерти називають це революційним рішенням. Уявіть собі, поки інші компанії ризикують, покладаючись виключно на акумулятори та електромобілі, Honda запропонувала найкраще з обох світів. Користувачам не потрібно турбуватися ні про зарядку, ні про високу вартість бензину. Ця технологія демонструє, що Honda не просто виробник автомобілів, а той, хто розробляє технології на основі реальних потреб людей. Тож новим у гібридній технології Honda є не лише двигун, а й мислення. Відмінна інтеграція акумулятора та двигуна більша паливна економічність, нижчі викиди та перевірені результати реальних випробувань. Все це робить його найпрактичнішим рішенням на довгі роки. Стратегія Honda. Чому гібриди, а не електромобілі? Розуміння стратегії Хонда є надзвичайно важливим, оскільки воно пояснює, чому компанія обрала гібриди, незважаючи на велику кількість електромобілів. Дійсно, генеральний директор Honda чітко заявив, що електромобілі ще не повністю готові для широкого загалу. Він визнав, що електромобілі є технологічно привабливими, але їхні обмеження настільки значні, що вони є практичним варіантом не для всіх. Зарядна інфраструктура, високі ціни на акумулятори та проблеми з запасом ходу все це проблеми, які продовжують відлякувати пересічного користувача. У цьому контексті Хонда вважає гібриди найбільш доцільним та збалансованим шляхом уперед. Бачення генерального директора чітке: він хоче, щоб Хонда була не просто вітриною технологій, а створювала автомобілі, які відповідають реальним потребам людей. Це відображено в його заяві, де він поставив під сумнів електромобілі та назвав гібриди найпрактичнішим кроком до масового впровадження. Він каже, що водії в усьому світі не можуть одразу перейти на електромобілі. Це вимагає часу інфраструктури та довіри. Доки все це не буде реалізовано. Гібриди будуть тим мостом, який переведе людей від звичайних двигунів до зелених технологій майбутнього. Стратегія Хонда тут видається дуже розумною. Вони зазначили, що найбільшою проблемою, з якою стикаються клієнти, що купують електромобілі, є відсутність доступу до зарядних станцій. З іншого боку, власники бензинових та дизельних двигунів стурбовані пробігом та зростанням цін на пальне. Гібриди пропонують рішення для обох цих проблем. Вони поєднують акумулятор, який економить паливо, та бензиновий двигун, який забезпечує надійні поїздки на далекі відстані. Це практичне рішення є найбільшою силою Honda. Можна навіть назвати мислення Honda майстерним хід. Поки такі компанії, як Tesla та BYD змагаються у розробці електромобілів Honda, зробила крок назад і подивилась на ширшу картину. Вони розуміли, що технології потрібні не лише для показухи, а й для щоденного використання. Саме тому вони обрали гібриди. Це варіант, який позбавляє від проблеми з запасом ходу або клопоту з пошуком зарядних станцій. Крім того, автомобіль коштує менше і є екологічно чистим. Ще одним аспектом стратегії Honda є їхня віра в повільні, але рішучі кроки. Вони розуміють, що безпосередній перехід на електромобілі створить проблеми в багатьох країнах, оскільки інфраструктура та потреби користувачів кожної країни відрізняються. Однак гібриди повсюдно прийняті, оскільки вони пропонують як підтримку бензонасоса, так і переваги тривалості роботи від акумулятора. Це робить крок Хонда розумним і практичним варіантом, враховуючи обмеження електромобілів. Конкуренція, загроза для Тесла та BYD, новий гібридний двигун Honda готовий мати найбільший вплив на двох її основних конкурентів Тесла та BYD. Сьогодні, коли світ згадує про електромобілі Тесла, часто згадується першою. Компанія Ілона Маска перетворила електромобілі з мрії на реальність і переконала світ, що майбутнє повністю належить електромобілям. Тесла присвятила всю свою енергію дослідження та гроші вдосконаленню електромобілів. Їхня стратегія полягала в тому, щоб повністю витіснити автомобілі з бензиновими та дизельними двигунами та побудувати імперію електромобілів. Але крок Honda може виявитися тривожним для Тесла. Причина зрозуміла: якщо світу свідомить, що гібриди наразі практичніші за електромобілі, вся бізнес-модель Тесла може похитнутися. Тепер поговоримо про BYD. Ця китайська компанія стала найбільшим у світі виробником електромобілів. Однак, на відміну від Тесла, BYD також зосередилася на гібридах. Гібридна система DMI від BYD вже наробила галасу в Китаї, довівши, що люди цінують гібриди так само, як і електромобілі. У цьому плані модель BYD дуже близька до Honda. Однак, Honda, це глобальний бренд із сильною присутністю в PBT 2U Америці, Європі та Азії. У цьому контексті нова гібридна пропозиція Honda може послабити позиції BYD та створити жорстку конкуренцію. Що стосується конкуренції на ринку, то крок Honda раптово змінив правила гри. Хоча раніше інвестори робили ставки на акції таких компаній, як Tesla та BYD, вважаючи електромобілі майбутнім, тепер вони також придивляються до Honda. Коли заява генерального директора змінює перспективи цілої галузі, інвестори не сприймають це легковажно. Саме тому запуск гібридного двигуна Honda викликав ажіотаж на ринку. З'явилися повідомлення про те, що люди зараз сумніваються в реальності мрії про електромобілі та чи є гібриди тим шляхом, який буде найефективнішим у наступні 10 років. Ця загроза є значною як для Тесла, так і для BYD, оскільки обидві компанії вже зробили значні інвестиції. Тесла побудувала гігафабрики та вклала мільярди доларів у те, щоб зробити акумулятори для електромобілів доступними. BYD також повністю спрямувала свої зусилля на виробництво акумуляторів та електромобілів. Якщо ринок раптово зміститься в бік гібридів, обидві компанії можуть зазнати значних збитків. Honda з іншого боку зробила розумний крок. Замість того, щоб зосередитися виключно на електромобілях, вони залишили відкритими як гібридні, так і електромобілі. Перевага цього полягає в тому, що навіть якщо ринок електромобілів сповільниться, Honda не залишиться позаду. Уявіть, що такі компанії, як Tesla та BYD беруть участь у гонці за електромобілі, і раптом Honda розіграє гібридну карту, це просто змінить правила гри. Тепер у клієнтів є вибір купити електромобіль і терпіти стрес від заряджання або купити гібрид і насолоджуватися перевагами обох. Цей вибір становить найбільшу загрозу для Тесла та BYD. Вплив на світовий ринок чи майбутнє електромобілів під загрозою. Вплив нового гібридного двигуна Honda не обмежиться лише однією країною чи ринком. Це може порушити роботу світового автомобільного сектору. Уявлення про те, що електромобілі будуть повсюди лише на електротязі, зараз починає зникати. План Хонда чітко дав зрозуміти, що хоча електромобілі можуть бути майбутнім їхні сьогодення, тобто сьогодні все ще знаходиться в руках гібридів. Спочатку поговоримо про Європу. Європейський союз оголосив про заборону бензинових та дизельних автомобілів до 2035 року. Уряди цих країн надають значні субсидії для просування електромобілів. Однак, справжня проблема полягає в тому, що мережа зарядних пристроїв не така надійна, як мала б бути. Водії, які подорожують на далекій відстані, часто скаржаться на брак зарядних станцій у цьому контексті. Гібрид Honda може стати бажаним полегшенням для тих у Європі, хто хоче придбати електромобіль, але не хоче турбуватися про зарядку. Якщо гібриди стануть дешевим та надійним варіантом, попит може швидко зрости в Європі. Тепер поговоримо про Сполучені Штати. Тесла є найбільшою компанією з виробництва електромобілів тут і має значну частку ринку. Уряд США також заохочує використання електромобілів. Однак та сама проблема існує і тут. Зарядна інфраструктура доступна не скрізь. У такій великій країні, як США, забезпечення мережами зарядки кожної автомагістралі та маленького міста є складним завданням. Саме тому Гібрид Хонда також може бути привабливим для американських клієнтів, особливо для сімей середнього класу, яким потрібен надійний автомобіль. Але обмежені можливості електромобілів. Картина ще цікавіша в Азії. У Китаї такі компанії, як BYD, зосереджуються як на гібридах, так і на електромобілях. І гібриди вже стали там досить популярними. Тим часом у таких країнах, як Індія, Індонезія та Таїланд інфраструктура зарядних пристроїв все ще перебуває на початковій стадії розвитку, що ускладнює повне впровадження електромобілів у цих країнах. Гібрид Honda чудово вписується в ці ринки, оскільки клієнти тут надають пріоритет економії та надійності. Гібриди не лише економлять пальне, але й позбавляють від стресу пов'язаного із заряджанням. Тепер виникає головне питання: чи стануть гібриди знову мейнстрімом? Відповідь так абсолютно точно можуть. Ще кілька років тому гібриди вважалися трампліном до електромобілів, але тепер Honda представила їх як масовий варіант. Якщо клієнти вважатимуть гібриди більш практичними, вони можуть знову стати головним трендом в автомобільній промисловості, особливо коли бензин дорогий, а мережі зарядних станцій слабкі. Гібриди пропонують клієнтам обидві переваги, нижчу витрату палива та більшу надійність. Все це безпосередньо впливає на компанії, що виробляють електромобілі та їхні акції. Щоразу, коли змінюються перспективи галузі, змінюється і сприйняття інвесторів. Акції компаній, що займаються електромобілями, стрімко зростали, оскільки всі вважали, що це майбутнє. Але після успіху гібридів Honda інвестори почали сумніватися в їхній ефективності. Якщо гібридний тренд набере обертів акції таких компаній, як Tesla та BYD, можуть опинитися під тиском. З іншого боку, акції таких брендів як Honda можуть зрости, оскільки люди усвідомлюють, що компанія рухається в більш практичному напрямку. Тож гібридний двигун Honda – це не просто технічна інновація, а революційний крок для всієї старої галузі. Ці транспортні засоби кинуть прямий виклик електромобілям на основних ринках, таких як Європа, США та Азія. Цікаво буде подивитися, чи мрія про електромобілі буде розвіяна, чи гібриди, та електромобілі разом дадуть нове обличчя майбутньому зеленої мобільності. Але одне можна сказати, напевно, Хонда розіграла таку карту, що всьому світу доведеться переглянути свої плани. Довгострокове бачення Хонда не обмежується запуском нового гібридного двигуна. Це частина цілої революції. Бачення компанії чітке зелена мобільність, тобто майбутнє, де транспортні засоби менш шкідливі для навколишнього середовища та надають клієнтам практичні рішення. В основі бачення Хонда лежить переконання, що кожна країна, кожен ринок і кожен клієнт мають різні потреби. Тому неправильно нав'язувати одну технологію. Стратегія зеленої мобільності Honda базується на трьох стовпах гібрид електромобілі та в довгостроковій перспективі в одневому паливі. Це означає, що вони хочуть, щоб клієнти мали вибір у найближчі роки. У країнах з розвиненою інфраструктурою зарядних станцій використання електромобілів зростатиме. Однак, там, де ця можливість все ще є далекою мрією, гібрид буде корисним. Таким чином, Хонда зробила свою стратегію достатньо гнучкою, щоб зберегти свою присутність на всіх типах ринків. Що стосується дорожньої карти на наступні 5-10 років, план Хонда досить цікавий. Протягом наступних кількох років їхня увага буде зосереджена на гібридах, щоб забезпечити клієнтів надійним та доступним варіантом. Компанія також продовжить дослідження електромобілів, зокрема щодо вдосконалення технології акумуляторів та зарядних мереж. За можливості Хонда поступово збільшуватиме виробництво електромобілів. Однак вони не зроблять помилки, покладаючись виключно на електромобілі та відмовляючись від інших варіантів. Ось чому стратегія Хонда відрізняється та є більш практичною ніж у таких компаній, як Тесла. Хонда вважає, що баланс між електромобілями та гібридами буде її найбільшим активом у майбутньому. Гібриди будуть для клієнтів, які не хочуть турбуватися про зарядку. А електромобілі для тих, хто готовий прийняти технології майбутнього. Разом вони створять баланс на ринку та дадуть Хонда перевагу в можливості залишатися на крок попереду. Але найбільше питання тут полягає в тому, чи справді ця гібридна революція стане кінцем електромобілів, чи вони співіснуватимуть. Хонда вважає, що співіснування обох це правильний шлях. Електромобілі ще не повністю готові, але важко рухатися вперед без гібридів. Це означає, що майбутнє буде не перемогою одного, а радше поєднанням обох. Тож скажіть нам, якби у вас була така можливість, ви б обрали гібрид чи електромобіль? Обов'язково залиште свою думку в коментарях. І так, якщо це відео було для вас інформативним, підпишіться на канал, щоб першими отримувати такі важливі оновлення.